Ну, я вважаю, що це ганьба для голови міської ради не опублікувати свою декларацію, тому що це, власне кажучи, він публічна особа, і громадяни міста повинні якби знати, хто ними керує, хто тут приймає рішення, і хто, власне кажучи, за кого вони обрали, і чи не веде ця людина якісь, немає вони, чи не має ця людина якихось лівих доходів від них, тобто чи не наживається ця людина <laughs> фактично на громадянах. А те, що він це приховує, це свідчить якраз <laughs> саме про це, що, ну, значить, там не все так просто, не все так. От. І коли людина чесно і відверто може показати і сказати, що ось я ось все, що маю, все, що заробив, допустимо, і, будь ласка, ось дивіться. То порядна людина повинна б так зробити була. А це свідчить про, ну, звичайно, <laughs> або про непорядність, або я вже не знаю, які там можуть бути ще аргументи. Там, ну, сім'я заборонила, ну так. Ніхто ж не каже, що всі обов'язково повинні бути бідними. Він покаже, що він багатий. Ну, нам буде це приємно, що у нас багатий там мер. Ну, і чудово це. Ну, от, значить, як деякі вважають, що такий мер буде менше красти, ну, хоча я не знаю. <laughs> Насправді він повинен, звичайно, показати. Це публічна особа, і якщо він боїться це показати, він фактично не має права автоматично займати цю посаду. Тобто, ну, з точки зору моралі, з точки зору якби будь-якої, я не знаю, як там з законодавством у нас там, от, але в всякому разі, з моральної, етичної точки зору це точно. От, все, дякую.
Дякую.